Ну що це за життя таке, коли навколо стільки безумців? Буратіно, звісно, смішний і дещо наївний, але ж він справжній друг. І навіть якщо його вчинки інколи дивують і лякають, я не можу йому не допомогти. Адже ми всі частина цієї великої пригоди. Але чому цей світ так складно влаштований? Невже я теж повинна стати такою, як інші, жити без питань і сумнівів? О, ні! Я буду залишатися собою. Я Мальвіна, і я маю право бути такою, якою я є. І хоч іноді мені здається, що мої ідеали і переконання відрізняються від інших, я знаю, що це саме я. І я пишаюся тим, що вмію бути собою, не намагаючись подобатися всім навколо. Можливо, я не завжди буду ідеальною, можливо, я зроблю помилку, але я буду вірною собі. Неважливо, що говорять інші, адже мої почуття, мої думки і моя особистість – це те, що визначає мене. Я не хочу бути як усі, бо кожен має свій унікальний шлях. І це прекрасно!